Доброго дня. У мене там було багато питань по нашому складові. І що там, що де робиться, і що там як. Ну, так як я сильно не помню. Я піймав Антона, який будував цей склад. І зараз ми в нього все розпитаємо, він все розкаже, щоб було більш понятно і точно, щоб я нікому нічого не набрехав, як ото кажуть. Щоб підемо, покажемо, поки по металові пройдемося. Давайте, заходьте, друзі. У нас, у нас склад двадцять чотири на одинадцять. двадцять чотири на одинадцять по кругу йде бетонна плита. Одна, півтора метрова висотою. І все остальне зараз будемо розказувати. Так, Антоха, давай з труб почнемо. Що по трубах?
Так, стойка у нас по кругу сто чотирнадцята труба три і п'ять міліметра товщина. Це таке саме перше. Потім стіна сорок на сорок двойка.
Розшита.
Розшита, да. Ну і далі в нас, е, от, допустим, бачите, на ворота ми вже ставимо трубу соточку квадратну. У нас потім тут ворота закриваються, все гарненько прилягає. Ну, срок служби, в общем, виходить ну, непоганий. Далі що у нас? Ферма. Часто, от, да, дійсно часто запитують, з чого робляться ферми. Ну, в нашому випадку на одинадцятиметрову ширину ферма у нас е, така комбінірована. Е, верхня частина ферми шістдесят на сорок три міліметри. Ну, тут так, такий є нюанс невеличкий. На деяких металобазах, ну, воно, мабуть, зараз загально так по Україні, вони пишуть тройка, а по факту труба приходить два і вісім, там два і дев'ять. Ну, що ти зробиш? Маємо, що маємо.
Ну,
Нижня частина труби двойка, шістдесят на сорок. І розшивка в нас іде п'ятдесят на тридцять тройка. По факту працює, ну, в основному тільки верхня частина ферми. Тому ми і верхню частину ферми посилили трошки товщою трубою.
а розшивка є?
Розшивка у нас іде шістдесят на сорок два міліметри. Її хватає не то, що, я не знаю. У нас ферми стоять через три метри, це немаловажно. З запасом з таким, що, ну, в общем,
А оця висота між верхнім і нижнім профілем.
в середньому шістдесят п'ять сантиметрів іде по краям, а трохи вище воно якби розходиться.
Ну, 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 от іменно ці йдуть шістдесят п'ять. Верхня профільна і нижня шістдесят п'ять.
Да, да, шістдесят п'ять від верха до низу.
Так.
Профнастил ми використовуємо на кришу нуль сорок п'ять, сорок четвертий прокат і намагаємось рекомендувати полімер. Не цинк, а полімер. Там різниця не дуже велика, зато якість, якість вона на порядок вища. Ну а стіну заказуємо трошки економнішу, двадцятку нуль четверту.
Не вистачає її за, за очі.
Ну, нуль чотири.
Ну, це так, що ще вам такого. Це таке саме основне.
Так. Розшивка верхні оці йдуть пояса.
В середньому дев'яносто сантиметрів пояс від пояса, там вісімдесят сім дев'яносто
І, і який там шістдесят, шістдесят на сорок.
на сорок, шістдесят на сорок двоєчка, да.
На криші шістдесят на сорок, стіни розшивка сорок на сорок іде, виходить, правильно?
Так.
Ну да.
І труби саме таке, от нам якби сподобалось, ми монтуємо всі стойки, монтуємо на закладні пластини. Тобто ми вириваємо там ямку,
Ну скільки?
метр глибини, да? Ну воно в кожного різна поверхня, де глибше, де там як виходить, де менше. І бетонуємо закладну пластину. Бетонуємо її в ідеальний ноль і потім варимо собі на неї вже стовпчики. От така то в нас, скажімо так, ситуація.
Так, що тут у нас? Пішли, мабуть, на боку покажемо плити, що ми ставили плиту.
Можна ще показати от, е, багато поворотам. Така інтересна штука. Я трошки прикрию.
Давай, покажи, що там.
Якщо буде видно,
Закривай.
ворота у нас трошки непрості. Хто замітив, зазора нема. Чому нема? От між стовбом і воротами нема зазора. Тому що у нас ворота зварені і сорок на сорок труби, і по периметру обтянуті повністю уголком. У нас профіль виходить за подліцо з уголком, і от профнастил от з цієї сторони видно. Захований, він не б'ється, не витирається, не отдирається. Ну, в общем, да, не загинається, працює воно дуже-дуже, як то кажуть, інтересно. І коли ми закриваємо другу частину, у нас уголочок, ляга на уголочок, припорна планочка, все чікі-чікі. Якби воно вроді би нічого, да? Ну а це немаловажно, тому що ну, ці ворота працюватимуть як через рік, так і через десять одинаково.
Ну да, щелей на них нема. По воротах то все питання. Та ні, і так тут нічого. Так, що тепер ще я хочу розказати?
Он, Олександр.
Та все ж так по розмірах, все тут все сорок на сорок розшито, все понятно. По плитах. Ставили ми плиту, плити хлопці теж ставлять ті плити, все вони робили. Ну, Антоха робив повністю все під ключ, я більш нікого не шукав. Строїли все вони. По плиті поставили ми півтора метри по кругові плити.
Е, ну, що я хочу сказати, мало півтора метра, мало. Надо в дві плити робити, і буде взагалі бомбезно. Буде куди і нагорнуть. Ну, воно держить, тут держава така, що його попробуй зрушить з міста все. Ну, а так можна було б. А так, виходить, у мене під стіною, ну, малувато, півтора метра таке, не хвата трохи висоти. От три метри було б взагалі в ідеалі. І це. І потім можна, звісно, як в дві, в дві плити ставить, можна буде економити, пішли на дворі. І по профлистові ж буде менше виходить.
Да, воно буде трошки якби. В цілому воно вийде трошки, може бути, дорожче, от, но не набагато.
Ну да. Ну да.
Воно того буде якби.
Ну, я ж кажу, ну, не цей профлист, якщо плиту ставить, його треба прибирати, зачем він нужен. Правильно?
Ну, ми так і робимо, да.
Ну, оце воно. А так воно ось все тут уварене, плита, ось гляньте, як стоїть плити понад цим. Хоча були такі плити, навіть з коверканням. Пограли.
І знову ж немаловажно, тому що стовпи стоять через три метри. Тобто закладні, вони слугують не тільки для того, що ми приваримо до неї трубу, а якраз іще на них стає і плита. Тобто вони вже якби своєродний фундамент і для плити.
Фундамент під плити, да.
Да. І виходить, що плита, ну, в трьох точках кріпиться.
Да.
Їй, ну, нічого не буде.
Що там? Та по задній стіні теж шаг, труб там, ну, кажи, від ціля не будемо йти. Теж кожні три метри і ззаді плита йде у нас, ще труба, все набрано трубами ззаді, кожні три метри, так само і на задній стіні. То тут такі, друзі, у нас. Отакий у нас склад. Всі, хто цікавився, дивіться. Кому що цікаво, можете писати коментарі, будемо відповідати. Я думаю, ми все розказали популярно, як кажуть. Ото, да?
Та я думаю, проще простого.
Дякую за це, за розгорнуту відповідь, як домашнє завдання, наче було. Так що підписуємося, ставимо лайки. І всім миру й добра.